Який сьогодні день? 23 липня відзначаються такі події. Всесвітній день бабусь, дідусів та людей похилого віку. Всесвітній день синдрому Шегрена. Всесвітній день китів і дельфінів. У 1903 році, через місяць після утворення корпорація Ford Motor Company випустила у продаж свій перший автомобіль «Модель А». Протягом першого року свого існування компанія виробила 1700 автомобілів. У 1982 році ухвалене рішення про повну заборону вилову китів у комерційних цілях. У 1987 році на засіданні політбюро ЦК КПРС у Москві розглянули вимоги кримських татар. Було оприлюднено повідомлення ТАРС, у якому визнавалося, що в СРСР невиправдано фальсифікувалася історія кримськотатарського народу, насамперед у роки Другої світової війни. У 1992 році Верховна Рада Абхазії проголосила незалежність від Грузії. У 2021 році набув чинності закон про корінні народи України. У 2022 році Росія порушила угоду з ООН, Туреччиною та Україною про ненапад і атакувала ракетами порт Одеса. 205-й день року. До кінця року залишається 161 день. Іменинники сьогодні – Аполлон, Ганна, Леонтій, Андрій, Василь, Олександр, Данило, Георгій, Роман. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!